Кажуть, шлях до серця лежить через шлунок. Ну то я туди сьогодні цілу асфальтовану трасу проклала. Бо за цей рецепт ви мені будете дякувати, дякувати і ще раз дякувати. Він один із найулюбленіших у моїй родині і вашим гарантовано стане. Тож до роботи. Для медових коржів у каструльку помістіть сто двадцять грамів натурального меду. Він може бути і густим. Досипте сто грамів цукру, десять грамів харчової соди, докладіть сто грамів вершкового масла, у мене масло жирністю вісімдесят два з половиною відсотки, і помістіть усе на плиту. Нагрівайте на невеликому вогні, постійно помішуючи. Масло, мед і цукор повинні розчинитись, а уся маса стати світлою та пінною. Зазвичай на цьому етапі при приготуванні традиційних медових коржів каструлю знімають з вогню. Але якщо ви хочете отримати медові коржі з особливим ароматом, продовжуйте масу нагрівати, безперервно помішуючи. Мед і цукор почнуть карамелізуватись і поширювати по кухні неймовірний аромат. Тут дуже важливо правильно вловити момент. Медова маса повинна мати насичений карамельний колір, але водночас уважно слідкуйте, щоб вона не пригоріла. Зніміть каструлю з плити і помішуйте ще приблизно одну хвилину, адже дно каструлі гаряче і медова маса буде продовжувати свою карамелізацію. Після того, як маса охолоне приблизно до сімдесяти градусів Цельсія, влийте два яйця і швидко перемішайте до однорідності. У мене яйця середнього розміру. Після вмішування яєць ви побачите, що маса із карамельної стала більш прозорою і темною. У теплу масу поступово у три-чотири прийоми вмішайте чотириста — чотириста двадцять грамів просіяного борошна. Дійте таким чином. Докладіть частину борошна, перемішайте ложкою до однорідності і зникнення грудочок, а потім докладайте наступну частину. Поступово тісто ставатиме усе густішим. Але гляньте уважно на повністю замішане тісто. Воно все ще легко перемішується ложкою. Більше борошна не підмішуйте, тоді коржі будуть максимально ніжними. Врахуйте і те, що зараз тісто тепле, а після охолодження воно стане тугішим. Бачите, уже за кілька хвилин воно практично перестало липнути і зовсім не прилипає до харчової плівки. Зважимо тісто. Його вага майже вісімсот грамів. Нам потрібно розділити його на чотири шматки, вагою двісті грамів кожен. Отже, загорніть кожен шматок у харчову плівку і помістіть у холодильник на двадцять-тридцять хвилин, щоб тісто стало ще трішечки тугішим. Випікати коржі ми будемо у формі розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Застеліть дно форми пергаментом. Висота бортиків форми тут неважлива. Вийміть пергамент із форми. На згинах на пергаменті ми будемо бачити приблизний контур розміру майбутнього коржа. Посипте пергамент борошном.
На середину викладіть один шматок тіста, накрийте його харчовою плівкою і розкачайте до потрібного розміру. Завдяки такому способу розкачування корж розкачається максимально швидко і просто, він не буде прилипати до скалки та дошки. Зніміть плівку, вона абсолютно легко зніметься. Підрівняйте краї коржа, обрізавши їх до потрібного розміру, і разом з пергаментом перенесіть у форму. Густо поколіть корж виделкою. Усе, в духовку його. Випікайте за температури сто вісімдесят градусів Цельсія на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції приблизно сім хвилин до готовності, але завжди орієнтуйтеся на особливості своєї духовки. Тут важливо не перепекти ці коржі, бо в процесі охолодження вони і так стануть твердішими. В процесі випікання коржі гарно підростуть. Отже, ми спечемо чотири основні коржі, а із обрізків тіста п'ятий корж, який використаємо для декорування. Друзі, нагадую про свою книгу «Святкові галицькі пляцки». Це чудове, високоякісне видання подарункового формату, яке стане вашим надійним помічником у будні і у свята. Якісно описані п'ятдесят святкових рецептів, чіткий розріз до кожного рецепту пляцка, дуже якісний папір, світлини та палітурка. Для замовлення пишіть мені на вайбер. Для сирно-чорничного коржа у миску помістіть п'ятсот грамів кисломолочного сиру. Краще, щоб він був жирним, домашнім, ніжним і без зайвої сироватки. Докладіть до сиру три яйця, сто грамів цукру, двадцять грамів ванільного цукру, сто грамів розтопленого вершкового масла, п'ятдесят грамів кукурудзяного крохмалю та сто п'ятдесят грамів лісової чорниці. Замість неї можна взяти лохину чи смородину. І далі нехай трішки попрацює блендер. Подрібніть усе до однорідної пастоподібної маси. Консистенція цієї маси повинна бути як сметана середньої густоти. Перекладіть масу у форму розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів, застелену пергаментом, і гарно розрівняйте. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури сто сімдесят градусів Цельсія приблизно сорок п'ять п'ятдесят хвилин до готовності. Спечений сирник охолодіть одну годину у духовці з привідчиненими дверцятами, а потім перекладіть на стіл і дайте охолонути до кімнатної температури. Для крему у каструлю помістіть триста мілілітрів молока. Докладіть сто тридцять грамів цукру, двадцять грамів ванільного цукру, одне яйце, сорок п'ять грамів кукурудзяного крохмалю. Перемішайте усе до однорідності. Прослідкуйте, щоб усі грудочки розбились, а далі на плиту його. Нагрівайте на невеликому вогні, постійно та інтенсивно помішуючи, аж поки маса не загусне і не закипить.
Після першого бульк проваріть ще двадцять-тридцять секунд і знімайте з вогню. Накрийте заварену масу в контакт харчовою плівкою і залишіть за кімнатної температури до охолодження. триста грамів вершкового масла кімнатної температури помістіть у чашу для збивання. У мене масло жирністю вісімдесят два з половиною відсотки, але одна частина – це магазинне масло вагою сто вісімдесят грамів, а решту я доклала домашнє масло. На відео видно, як воно різко відрізняється жовтішим кольором. Отже, збивайте спочатку на нижчих, а потім на вищих обертах міксера приблизно сім хвилин до утворення світлої пишної маси. І тільки після цього, не припиняючи збивання, на найнижчих обертах міксера по столовій ложці докладіть заварену масу. Перемішуйте кілька хвилин, поки крем не стане однорідним. Крем виходить одночасно ніжним, пишним, але при цьому стабільним. Відділіть чотири столові ложки крему для оформлення верху, а решту розділіть на чотири приблизно рівні частини. У форму, в якій випікались коржі, на підложку викладіть один медовий корж. На нього одну частину крему. Розрівняйте його гарненько по усій площі. На крем другий медовий корж, злегка притисніть його долонею до крему. Далі друга частина крему, яку теж гарненько розрівняйте. На крем чорничний сирник, який теж злегка притисніть до крему. Далі третя частина крему. На нього третій медовий корж. Остання частина крему і четвертий медовий корж. Верх пляцка змастіть відкладеним раніше кремом. Цей шар крему повинен бути мінімальним. Частину п'ятого коржа розкришіть руками і посипте зверху. Решту крихти ми використаємо для оформлення боків пляцка. Накрийте форму з пляцком харчовою плівкою і не забудьте помістити у холодильник на вісім-десять годин для стабілізації. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями і уміннями. А ось і наш красень. Як я і казала, решту крихт від п'ятого коржа пішло на оформлення боків пляцка. Ну що, прийшов час важитись і мірятись. Вага пляцка два кілограми і триста грамів, висота шість з половиною сантиметрів. А тепер заглянемо всередину цього красеня. Цей пляцок одночасно дуже ніжний і при цьому чудово нарізається на величезну кількість порційних шматочків для подачі. Шматочки гарно тримають форму, не кришаться і не розвалюються при нарізанні. Це не тільки дуже гарно, але і дуже, дуже смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.